І так, запускаю наш вірус. Так, все, запустив, і що? І наче все добре, наче нічого не відбувається. Наче. Опа, що це таке? Всім привіт, мене звати Дмитро, і сьогодні я спробую за 24 години навчитися писати комп'ютерні віруси. Погнали!
Першим ділом я заліз в YouTube, оскільки взагалі не петрив, що таке вірус і як його створити. Але, на жаль, чи на щастя, простим запитом я не можу знайти гайд про те, як створити той вірус. Також по традиції я запитав чата GPT, як той вірус робиться. І очікувано він турбується про мою безпеку і не хоче давати таку інформацію.
Коротше кажучи, створення вірусів є не зовсім законним ділом, тому такого контенту на просторах інтернету маловато.
Але я все ж таки знайшов, можна сказати, відеокурси по створенню вірусів. І у першому ж відео дядько розказав багато цікавих речей, зокрема про те, що бувають білі, сірі та чорні хакери, і гадаю, ви здогадуєтесь, чому саме така градація. Далі я дізнався, що таке проксі, DOS, DDoS, Firewall, RAT, ну і так далі.
Це звичайно круто, але я фізично не зможу за 24 години вивчити увесь матеріал, який подається у цих уроках, а їх аж 8 по 2 години.
Тому потрібно шукати інші шляхи. Ну, не маючи адекватних ідей, я знову таки почав шукати інформацію в Ютубі. Трішки погугливши, я знайшов відносно цікаве відео про написання простих вірусів. І це звичайно круто, але для таких маніпуляцій мені шкода мою систему, тому потрібно щось вирішувати. Один мій товариш порадив скачати віртуальну машину для моїх супер-пупер вірусів, тому саме цим я і зайнявся. Скачав VirtualBox, якось встановив, потім якось налаштував, і далі потрібно знайти образ Windows. Так як я це роблю вперше, у мене почались проблеми. То образ дивний і не хотів запускатись, то він вже багатенько важить, то він взагалі скачався чорт зрозумій куди. Але то фігня, за 30 хвилин старань мною було прийнято рішення збільшити пам'ять мого пристрою, бо працювати з 256 гігами було неможливо. Коротше кажучи, ставлю таймер на паузу і йду замовляти SSD.
A few moments later.
Коротше, я думав, що пройде максимум 2 дні, але пройшов тиждень, тому вже чешуться руки написати свій перший вірус.
І так, скачав знову VirtualBox, якось встановив, потім якось налаштував, скачав образ для 10-ї вінди і практично з першого разу запустилося. Але в мене, як завжди, почались проблеми. Віртуальна машина не хотіла нормально відкриватись на весь екран, але я то пофіксив за 15 хвилин. Отже, спершу потрібно створити щось просте та не критичне, тому я відкрив блокнот і почав писати скрипт. Так, він маленький, і це важко назвати повноцінним вірусом, але для початку зійде. Далі я зберіг цей файл, вказавши розширення BAT. Потім запустив і що? Але через 20 секунд система зависла і все. Коротше, цей скрипт запустив провідник, ну точніше безкінечну кількість провідників, і система покинула чат.
Ну що ж, цікаво, тому йдемо далі.
Я створив новий блокнот і зараз змінив розширення exe на MP3. І це вже цікавіше, оскільки це можна вже назвати простим, примітивним, але вірусом. Усі мої додатки тепер не відкриваються, оскільки я змінив їм розширення, і людина, яка не кумекає, що і до чого, впаде в депресію і швидше за все понесе апарат до майстра, а той в свою чергу візьме за ремонт непогані гроші. Також я знайшов скрипт для зміни кнопок мишки. Ось як це працює. Я створив скрипт, зберіг з розширенням BAT і запустив.
Наче все ок, але натиснувши на праву кнопку мишки, працювала ліва, і навпаки. <laughs> І це кумедно. Але прошарені люди знають, що зайшовши на налаштування мишки, можна усе повернути на місце. Проаналізувавши багато інформації, я зрозумів, що таких скриптів існує безліч, і є такі, які можуть серйозно зашкодити системі, і після яких апарат поїде до майстра.
Ну, батфайл — це звичайно круто, але як такою штукою можна інфікувати систему, скажімо, сестри?
Погугливши, я знайшов програму, яка перетворює bat-файли в звичайну програму. Все, що треба, це вибрати наш вірус, вбрати йому іконку, назвати його, потім конвертувати, і все, наш вірус готовий до дії. Ну, це в теорії.
Тому я вирішив перевірити це на практиці.
Зараз твоя задача зрозуміти, що це за програмки, як вони працюють, і чи сподобалися тобі ці програмки.
Угу.
Отже, запускай першу з синенькою іконкою. Отже, що сталося?
Воно не відкрилось.
Воно запустилось. Твоя задача зрозуміти, що це за програма і для чого я її зробив.
Якась скрита програма.
Ні.
Ну, нічого не відкривається. Ну, у мене папки не відкриваються.
Що ця програма зробила?
Поміняла мені клавіші.
Я думав, ти не догадаєшся. Тепер як поміняти, як зробити назад?
Знов цю програму. Ні. А що зробити?
А, все?
В смислі все?
A few moments later.
Опана, що це за таке?
Кнопки переключив.
Во. Все? Все нормально?
М?
Як тобі програма?
Запутано. Я можу сказати, на що вона.
Наша.
Щоб ти її поставив і ніхто не міг в тебе нічого відкрити.
Понял. Програма номер 2. Запускай оцю програму з гарною жовтою іконкою.
Я не можу нічого відкрити.
Що в смислі? Що робити?
Не знаю. А що треба робити?
Либо писати код, либо я не знаю.
А де код взяти?
В інтернеті.
Як інтернет не відкривається?
А все.
Мене цікавить питання, як його забрати.
Я не знаю. Я пробував, але в мене ще поки не виходить.
А як я зайду в Telegram Word?
Ні. Ну, я думав, що я дороблю поки до вечора.
Ти на приколі?
Ні, я думаю, ти вдома, ти.
Діма, не прикалуйся з мене.
Що?
Як його забрати?
Для цього я спеціально створив тобі Unprogram 2.
Це оця штучка.
Це оця штучка. А ну запусти від імені адміністратора.
Я ж сам злякався, <laughs> думаю, чи не замикається. Отже, давай висновки.
Не лазьте там, де не треба, <laughs> щоб нічого не підхопити. Програми такі прикольні і розумні тим, що якщо, до прикладу, хтось зайде, хоче зайти в мої соціальні мережі, і я якщо цю програму запустила, то вони це вже не зроблять.
Це дуже хороша ідея. Я сам не допевнений.
Працюючи над даним челенджем, я й не замислювався над тими ідеями, які підкинула наша тестувальниця, тому по традиції дуже їй за це дякую.
Ну, а у мене на цьому все, і дякую вам за перегляд. Побачимось в наступному відео.